Часом на таких міляках восени стоять достатньо такі крупні щуки. Ох, вона й лепіжила. Всім доброго ранку. 10 жовтня. Майже половина осені вже позаду і пора ловити щуку на пслі. Давно я не був на річці. Останні декілька рибалок у мене було по ставках. І як не крути, до річки вже тягне. Тим більше в такий час. Я такий час вже люблю, коли листя на деревах вже жовте і починає потрошку осипатися. Водичка вже холодна. Довго думав, який взяти комплект. Хочеться вже і джигом половити, але все ж таки трави ще по руслу багато, і вирішив я зібрати свій X1, зібрати дві коробочки з приманками. Це воблер і резина, яку переважно буду ловити в рівномір, десь над травою, десь над пеньками. Ну і подивимось. Люди вже потрошку ловлять. Загалом зараз ситуація з щукою по пслі ще не дуже, хоча я в минулому році і в позаминулому ще в кінці вересня її вже ловив достатньо успішно, але зараз чомусь вона ще не так відкриває рота, як минулі роки. Ну, подивимось. Будемо пробувати, люди вже ловлять. Буду пробувати спіймати і я. Зараз допиваю чайок і приступаю до риболовлі. Так, приманки, дві коробочки з приманками, воблери і резина. Ну, різна є резина, як і така є, так і така. Це для порівняння бузер 4 дюйми, ну а це 7-дюймовий Easy Fat. Накидав я на нього трійників, щоб щуки було менше шансів зійти. Ну і тут такі Теж приманочки. X1 з тестом 1030, 4000 Ultegra, шнурок 1,2 Favorite Smart восьмижильний. І поки що ставлю так, як вода на пслі достатньо чиста зараз, я б сказав би кришталево чиста, тому Hard Mono, який тут у нас 55 чи 6 діаметр. Поки що так. Є в мене і сталька на крайняк. Ну, поки що буду ловити з такими. Хтось когось з'їв. Повно пір'я на цьому, на деревині. Лежить така верба. Водички дивлюся. Прибуло. У нас дощики пройшли. Водичка трошки добавилась. Так. Почну я з Бебі Бастера. Так. Задумка не дуже хороша, ну ризикнув. Так. Такий перший зовсім недалекий закид. Обловлю оцю лежачу вербу. Риба любить такі місця. Глибина тут до метра максимум. З урахуванням тієї трави, що на дні. Ех, була покльовочка, друзі. На 7-дюймовий Easy Shad. Була покльовочка, я в окулярах побачив. Дивіться, приманка нова. І не дивлячись на те, що тут стоїть два таких немаленьких трійничка, риба не засіклась. <clears throat> Риболовля сьогодні в мене така частково спонтанна. Вчора малювали на сьогодні на цілий день дощ, тому нічого не планував. А потім вечором уже достатньо пізненько там заходжу на синоптик. Дивлюсь дощик, але вже малює таке на сьогодні на пізно вечір. На пізній вечір. Ну як на пізній. Там на 4 на 5 часів. Тому вирішив сходити. А там подивимося ж. Ті прогнозісти, вони ж такі. Ловлю приблизно годину. Періодично змінюючи резину на воблер, то поки що був всього один контакт, і то там на початку. Не дають результату поки що ці забиті травою перекати, по яких я зараз ловлю. Та бо щука не клює, або треба місце міняти. Там пізніше будуть такі місця більш глибші. Закоряжені кручі. Спробуємо ще пізніше трішки там. Покльовочка. Покльовочка була на копито 4L в білому кольорі. Макс Квада не схотіла, а на резину на таку світлу тюкнула. А, є. Є, друзі. Не одна вона тут. Не одна вона тут була. Опа! Опа! Отака щучка на копито 4L. Світла резина. Подекуди вішаю таку віолет, моторне масло. Бачите, з однієї точки два клювання, одну вдалося спіймати. Ну, така щучка. Не залікова, але достатньо приємна.
Все. Газуй. Блін, <laughs> клювання відразу. Бубух. Пару оборотів котушкою і покльовочка. Ну, блін, риба, бачите, бере якось сьогодні так. Дуже в'яло і нерішуче, не відкриваючи рота. <clears throat> Може, щось менше. Не хочеться розмінюватися на дуже дрібні приманки. Там менше 4 дюймів. Зараз пробую 5,8 фетік. Так, ага. Вчепилась, друзі. Вчепилась. Є. Проти лежного бережка. Друга щучечка. Сьогодні вони такі довгоочікувані, я б сказав. Так, ну 5,8 свінгфет. Верніше, не свінгфет, це на нього копія. Фетфіш. Ага, і селект. В такому кольорі лоховському в простонароді. І така щучка. Ну, так вона сьогодні бере, неохоче. Так, пливе щучка. Отак. І під пеньок. Ну, продовжую ловити, міняти воблери. Ну, чесно кажучи, я їх не часто і ставлю, періодично ставлю, але в тих місцях, де це можливо. Де вони постійно не набирають трави, як зараз тут. Тут не проведу навіть 110-й, він постійно буде черпати траву. А над травичкою от таку крупненьку резину потягати можна.
Парасолька, друзі. Там ще одна. Назад їхатиму, обов'язково їх заберу. Їх зараз, ну, вони вже відходять, зараз таке сезон опеньків, а парасольок вже майже ніде немає, вони вже відійшли. Так. Пішов обіцяний на день дощик. Він зразу сіяв, такий як дрібний густий туман. Це вже перейшов прям такий, прям в дощик. Буду надіятись, сильніший він не буде. А там все може бути. Трави ще скільки, дуже багато трави. Іди сюди. Ну, порахуємо як хвіст. <laughs> Була на березі, була. Так. Буквально недавно питає мене один дядько, а навіщо ти надів очки, сонця ж нема. Речі, і зараз я в окулярах, не дивлячись на те, що йде дощ і пасмурно. На таких глибинах, як зараз я знаходжусь, тут, ну, приблизно метр півтора максимум, з урахуванням тієї капусти, що там в пів води, і кришталево чиста вода, то в окулярах зараз дуже зручно контролювати гру приманки. Контролювати гру приманки, як вона йде над травою там. Ну, ці всі речі. Візуальний контроль, якщо загалом так сказати. Оце подивіться, друзі, який воблер. На даний момент це бастер сотий. І отаке щуря, дивіться, як зажерло цей трійник. Капець. Думаєш, ну як там та кілушка півторашка тюкне по воблеру і втече. А отаке мале пакує отакі трійники. <laughs> Дубль 2. Та сама картина, тільки з другим трійником. Дивіться, як з'їло. Куди його можна ото запхати? Жесть. Мойва. Реально розмір мойви. Без перебільшення. Ради експерименту. <clears throat> Це ж саме місце ще зараз протовчу коритом від релакс. Часто таке буває. Проходиш однією приманкою, потім змінюєш на іншу, і результат зовсім другий. Є. Є, друзі. Є. З'їла. Бастерка не захотіла. Замінив на релакс корито. І отака щучечка. Це поприємніше, ніж перед цим було дві чи три. Хмарно, хмарно на вулиці. Таке, наче зараз вже й стемніє. Так, ну, знову без інструмента ніяк. Отака рибка. Газуй. Міляк, суцільний міляк. Часом на таких міляках восени стоять достатньо такі крупні щуки.
Ох, вона й влепіжила. Ох, вона і бубухнула. Це вже така нічогенька рибка. Суцільний міляк, достатньо широка ділянка річки з такими острівцями трави. Ну і помірна течія. Така щучка. Ну, така щучка вже більш приємна, ніж попередні. Трохи їй дісталося. Газуй. Жовтий місяць, пара лебедів і, я не знаю, мабуть, дитинча, ну вже таке, як самі батьки. Здорово, ще, мабуть, не побіліло. Так, є, друзі. <laughs> Вже сутеніє, майже темно, хвилин через 10 буде. І рівномірочка. Третя риба сьогодні на цей фетфіш від селекту. Така невеличка півкілушечка. Взяла за основний гачок. Все, друзі, збираю снасті і їду додому. Зараз вже стемніє, пускається дрібненький дощик. Рибку сьогодні спіймали, близько 7 чи 8 хвостиків я спіймав. Вся риба була в другій половині дня. До обіду думав, взагалі буду без риби. Навіть туди годин з 2 чи з 3. Риба була не крупна, хоча приманки використовував такі від 4 і до 7 дюймів. Періодично смикав воблери, які так і не піймали риби. Ну, нічого, як то кажуть. Щучка потихеньку починає шевелитись. Водичка кришталево чиста, я думаю, дощики пройдуть, трішки вона помутніє і все ж таки рибка почне вже Харчуватись більш активно. Все, друзі, їду додому, до наступних рибалок. Всім пока.